В мене питання. Чому потратити 300 злотих на якусь дурницю вам не шкода, а за цілий комплекс аналізів потратити ті самі 300 злотих вам шкода? Це невеликі кошти для того, щоб побачити загальний стан організму. Ось, наприклад, приходить до мене клієнтка і хоче мезотерапію шкіри голови, тому що її турбує випадіння волосся. Але після збору анамнезу виявляється, що там загальне самопочуття погане, ламкість нігтів, випадіння волосся, головокружіння, апатія, і вранці вона просинається вже втомлена, і ще багато інших симптомів. Єдине, що вона вирішує для себе, це зробити мезотерапію, тому що найбільше з цього всього її турбує випадіння волосся. Але цей симптом – це лише симптом, потрібно знайти першу причину випадіння цього волосся. І всі перераховані мною симптоми – це може бути як анемія, так і показник якогось серйозного захворювання в вашому організмі. Тому не дивуйтесь, якщо після консультації я вас відправлю на здачу аналізів. Я людина зацікавлена в гарних результатах від своєї процедури. Якщо ви не побачите ефекту від процедури, провина ляже на мене. Тому давайте разом потурбуємося про ваше здоров'я.